І тут сейчас должно появиться. Добре.
Триває війна, розв'язана російськими звірами проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої країни вшановуємо пам'ять загиблих українських воїнів і всіх цивільних. Усіх, усіх, хто воював, військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би жити, якби Росія не почала цю війну. Згадаймо імена воїнів сто тринадцятої бригади територіальної оборони і всіх воїнів українських, які сьогодні по всій дні війни цієї загинули і віддали своє життя за нашу свободу. Оголошується хвилина мовчання. Ми пам'ятаємо кожного, вічна пам'ять кожному герою, який віддав своє життя за Україну. Поминальну панихіду за загиблими українськими воїнами служить капелан сто тринадцятої бригади територіальної оборони. Благословив Бог наш, завжди нині повсякчас, і на віки
вічні. Амінь. Духом спочилих праведників, душу рабів твоїх спаси у покої, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі раб твоїх, бо ти вільний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив тебе закованих, саме душі раб твоїх упокій, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина непорочна Діво, що Бога без семені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй, Боже, Господи, помилуй, Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А ще молимося за воїнів українських, які загинули та полягли від ран, а сьогодні по всій дні війни цієї, і за відпущенням всякої правди невірної і невірної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А що Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. А Боже, дух і життя плоті, ти смерть того діла знищив, і життя світу, і твоєму дарував сам Господу покой душу спочилих рабів твоїх, воїнів українських, які загинули сьогодні по всій дні війни цієї, і всіх безвинних жертв, яка забрала ця війна, у місті світі, у місті квітуть, у місті спокою, де мира, і животворне дихання не недуги, всякі річі вчинили, вони словом чинили, добре, чи Бог прости, вони мали людини, що творили грішили, на віки віри, віки та треба вічна Божа істина. А Господи, воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів твоїх воїнів українських, які сьогодні во всій дні війни цієї загинули в рані від ран, безвинних жертв, яка забрала ця війна. Христе Боже наш, Тобі славу воздаємо, Твоїм Твоїм Отцем, Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чистішого від крові, ніж ангел, славнішого терапії, що вільно апостола породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитву пречистої своєї Матері, святих славних хвалих апостолів, преподобних милостних отців наших і всіх святих, душу рабів Твоїх, що від нас представились, воїнів українських, які сьогодні во всій дні війни цієї загинули в рані від ран, безвинних жертв, яка забрала ця війна, у місті світі, у місті квітучі, місті спокою, де Після і і спокоєм оселить на лоні Авраама, оселить на, і на до праведних приєднає, і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець. У блаженному спінні успокой, Господи, душу спочилих рабів твоїх воїнів українських, які сьогодні по всі дні війни цієї загинули в рані від ран, безвинних жертв, яка забрала ця війна, і сотвори їм вічну пам'ять.
Амінь. Вечная память, вечная память, вечная память.
Амінь.